Ну що, продовжуємо. Талант за місяцем вашого народження. Енергія номер 9, вересень. Талант до навчання, глибинного занурення у знання, передачі знань, мудрість, самопізнання і вміння бачити причини і наслідки того, що відбувається у житті. 10-та енергія – жовтень, енергія везіння. Взагалі це талант адаптуватися під різні обставини зовнішні, вміння відчувати момент, жити в потоці радісно, виконувати нестандартні задачі і роботи, і талант використовувати можливості. 11-та енергія. Народження 11-го місяця, ваш талант у самоорганізації, у силі волі, вміння долати труднощі, організувати людей і змотивувати на досягнення своєї мети і спільної мети. Народжені у 12-му місяці, 12-та енергія, креативність, вміння бачити все під іншим кутом. Це талант знаходити вихід там, де інші не бачать. Це дуже творча енергія, яка прагне нести користь людям, а також творити щось нове в будь-якій сфері.